Вітаю вас. Дуже, дуже рада бути серед вас і говорити про вдячність. Я взагалі задумалась над тим, а що таке вдячність? І я думаю, що можна в різних енциклопедіях і словниках прочитати багато визначень, але, якщо чесно, вони мене не дуже задовільняють. І я запропоную вам таке визначення, що таке вдячність, трошки не з словника. І допоможе мені в цьому одна людина на ім'я Філіп Янсі. Це такий американський письменник, він журналіст, і мені дуже подобаються його книги, тому що вони схожі на журналістські розслідування по відношенню до Бога. От він журналіст, і свої журналістські дослідження він десь, він, наприклад, задався питанням, що дивного в благодаті, або яким був Ісус насправді. І він е, часто долає свої власні стереотипи, свої власні упередження, але так по-журналістськи шукає істину. Я вам дуже раджу його книжки. Е, ну, відносно недавно він приїжджав в Україну, виступав у нас в семінарії також. І, можливо, ви цю цитату, яку я зараз озвучу, знайдете в більш точному варіанті, але я її наводжу по пам'яті, те, як він усно сказав на промові. І сказав він наступне. Ми часто думаємо, що людина шукає Бога лише у стражданнях. Проте самий нестерпний момент для атеїста, коли він вражений красою, а йому за це нема кому подякувати. В юності я відійшов від Бога, але Бог повернув мене до себе через красоту трьох речей: красу природи, красу музики і красу романтичного кохання. І я не встояв. Дуже часто вдячність народжується у нашому серці, коли ми бачимо красу. Краса – це не обов'язково щось естетичне, тому що ми зараз можемо бачити красу в шрамах. Ми можемо бачити красу в ампутованих кінцівках. Краса – це не щось поверхневе, це не щось гламурне, не щось глянцеве. Краса – це коли ми бачимо в чомусь велич Бога. Краса – це коли ми бачимо перед собою щось, що більше за нас. І коли ми це бачимо, як правило, в нашому серці народжується хвала і вдячність. Ми славимо Бога, коли ми бачимо, який Він є. І ми дякуємо Бога, коли ми віримо, що ми чимось збагатились від Нього. Коли те, який Він є, ми віримо, що Він щедро дарує нам.
Хочу навести ще одну цитату. Це такий автор Бернар де Фонтель, і він сказав дуже іронічну річ. Бог створив людину за своїм образом і подобою, і людина відплатила йому тим самим. Інколи ми не бачимо Бога таким, який він є. Інколи ми накладаємо на Бога свої проекції. Часто ми судимо про Бога по собі, або інколи Бог нам здається схожим на наших батьків, на наших вчителів, на якихось судди, які нас оцінюють. І дуже важливо бачити Бога таким, як Він відкриває себе, не таким, як ми його собі фантазуємо. Я пам'ятаю, як коли мені було шістнадцять років, я тільки-тільки увірувала, я в п'ятнадцять років хрестилась, і от е, їду я, значить, в школу, і я переїхала на інший кінець міста, а був випускний клас, і я залишилась в тій ж самій школі. І от я пам'ятаю, що я їду, і переді мною буквально хвіст показала моя маршрутка. Я не встигла на маршрутку. І одразу така думка. Вот, це тому, що я сьогодні зранку не помолилась. І от я собі так інколи задумуюсь, от невже Бог дійсно настільки дріб'язковий, що буде мститись мені за те, що я зранку не помолилась, тим, що забере від мене мою маршрутку? Інколи ми фантазуємо Бога і робимо його подібним до людини. І з цього починаються наші такі неврастенічні стосунки з Богом. Ми боїмось, що Він нам буде мститись, він боїмось, що Він буде грати з нами в мовчанку. Але дуже важливо пізнавати Бога таким, як Він себе являє, таким, як Він нас знайомить з собою. Давайте зачитаємо Псалом двадцять четвертий, і тут псалмоспівець говорить дуже гарні слова. «Одного прошу я в Господа, і одного прагну, аби протягом усього мого життя я міг перебувати у Господньому домі, оглядати Господню красу, віддаватись роздумам у його храмі». Він просить у Бога перебувати в Господньому домі і споглядати в цьому домі Господню красу. Я не знаю, що саме він мав на увазі і як саме він споглядав цю красу. Можливо, він бачив красу Бога в красоті архітектури. Можливо, він бачив красу Бога в тих жертвах, які приносяться за гріхи людей. Можливо, він бачив красу Бога в тих людях, які шукають Його. Я не знаю, що саме він мав на увазі. Але дійсно це дуже важливе заняття в житті – зупинятись, щоби просто споглядати красу Бога.
Бог, коли створив весь світ, він кожного вечора зупинявся, оглядав те, що він зробив, і казав, це добре. І на сьомий, на шостий, точніше, день він сказав, це надзвичайно добре. Бог не лише творив світ, він милувався цим світом. Він милувався кожним штрихом, який він робить на холсті свого творіння. І нам також важливо бути подібним до Бога, вміти зупинятися, вміти зупинятися від своїх діл, щоби споглядати красу Господню, щоби споглядати те, що Він робить у нашому житті. Яким чином ми можемо бачити Божу красу? Я хочу навести цитату з юдейської традиції, і це равіністичне тлумачення на зустріч Бога і Мойсея біля палаючого куща. Бог відкрився Мойсею в імені «Я є». І це ім'я, ну, мабуть, важко пояснити. Важко пояснити, що означає. Але що нам говорить равіністична традиція? Сказав рабі Аба Бар Мемель, сказав Всевишній Моше, моє ім'я ти хочеш знати? За моїм діяннями називаюсь я. Іноді я називаюсь Богом Всемогутнім, іноді Господом воїнств, іноді Елохім, іноді Юд, Кей, Вав, Кей. Це єврейські чотири букви, які не оголошуються. Коли сужу своє творіння, я називаюсь Бог. Коли іду війною проти порушників, називаюсь Господом воїнств. Коли запитую за гріхи людини, я називаюсь Богом Всемогутнім. Коли милую світ, я називаюсь Ашем, а коли милую, е, коли милую мій мир, я називаюсь Ашем, Бог милосердний. Тому й відповів Господь Моше, я сущий, який перебуває. Тобто я буду таким, яким буду в той час. По діянням моїм називаюсь я. Бог кожного разу відкривається нам новими гранями своєї краси. Равіністична традиція говорить про те, що це ім'я «Я є», «Я сущий», має таке ширше значення «я буду тим, ким я маю бути в потрібний час». І цікаво, що Бог для нас дуже багатогранний. Ми його дійсно можемо пізнавати дуже по-різному. І інколи він нам відкривається як могутній цар. Інколи він нам відкривається як Бог воїнств. Інколи він нам відкривається як Авва Отче, як добрий батько.
Інколи Він відкривається для нас як утішитель. І дуже важливо шукати Його і відкривати нові і нові грані Його краси. Є в Біблії такий уривок, де описується Божий престол і хвала навколо Божого престолу. І там навколо його престолу всі співають одну і ту саму пісню. Свят, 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 Господь Саваоф, вся земля повна слави Його. І ще це називається, що вони співають нову пісню. Я от інколи думаю, от яка ж новизна в цій пісні? Свят, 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 Господь Саваоф, вся земля повна слави Його. Я думаю, що якщо б ми кожної неділі приходили сюди на служіння, і група прославлення нас вела в одній і тій самій пісні кожної неділі, ну, мабуть, ми би засумували і попросили трошки різноманіття. Але вони всю вічність співають пісню, яка називається новою. І вони повторюють у вічності ці слова: «Свят, свят, свят, Господь Саваоф». Що нове в цьому пісні? Я одного разу почула таке тлумачення, і воно мені дуже сподобалось. Всі, хто навколо престолу, кожен раз бачать нову грань його слави, нову грань його краси. Вони по-новому відкривають безодню його святості. І коли вони заново і заново вражені його святістю, вони заново і заново з новим відчуттям, з новим здивуванням співають «Свят, свят Господь Саваоф, вся земля повна слави Твоєї». Інколи Бог нам може відкриватися по-новому, з дуже несподіваної сторони. Інколи нам можуть відкриватися якісь речі, які давно забуті. Як ми можемо бачити красу Бога? Мені здається, що треба дивитися в чотири сторони. Перше – це споглядати його діла. І він відкривається в нас в цих ділах або як Бог милуючий, або Бог воїнств, або як Бог утішитель, або як Бог Спаситель. Також важливо споглядати його творіння, пізнавати істину про нього, споглядати його образ в людях. Це чотири речі, в яких ми можемо бачити Божу красу. Я хочу навести вам ще одну цитату. Митрополит Антоній Сурожський був митрополитом в православній церкві у Великій Британії. У нього є дуже багато книг, статей, я вам також раджу почитати, якщо ви зустрінете. І він сформулював так зване богослов'я зустрічі. І про що воно говорить? Богослов'я зустрічі має таку ідею, що справжня молитва і справжня зустріч в молитві відбувається, коли виконані дві умови.
Зустріч істинного Бога без ідолів зі справжньою людиною без масок. Для того, щоб ми зустрілись з Богом, треба пізнавати Його таким, який Він є, таким, як Він відкривається, пізнавати істину про Нього. Але також нам треба вміти прийти до Нього справжнім. Отже, коли ми скидаємо всіх ідолів, коли ми знімаємо всі маски з себе, коли справжній Бог приходить до істинного Бога, то от в цей момент починає творитись справжня молитва. І от що я зрозуміла з часом. Я думала, що перша річ – пізнавати істинного Бога – це найскладніше. З другим вже далі попростіше буде. Але дуже часто ми віримо в неправду про дві важливі речі. Ми не віримо неправду про те, хто є Бог, і часто ми також віримо неправду про те, хто є ми. І нам також треба вчитись вірити в істину про себе. Я трошечки поділюсь власним свідченням, власною історією. У мене є такий діагноз, який називається тривожний розлад. Я познайомилася з цією хворобою чотирнадцять років тому, і спочатку це проявлялося як панічні атаки. І, звичайно, що я почула дуже багато духовних теорій на тему, звідки ці панічні атаки беруться. Я випробувала всі методи зцілення. І екзорцизм, і тач, і, ну, і покаяння всього на світі, і вишукування в собі, виколупування різних гріхів і ідолів. Але так чи інакше, ці духовні теорії, вони вішали на мене певний ярлик. І інколи мені було важко молитись. Цього року у мене сталося загострення цієї хвороби. І я йшла свій шлях зцілення. І я помічала, що мені буває важко молитись не тому, що я не вірю, що Бог добрий. Не тому, що я думаю, що Він не на моїй стороні. Не тому, що я малюю собі якусь неправду про Бога. А інколи мені важко молитись, тому що я вірю в якусь неправду про себе. Я вірю, що зі мною щось не так, що я настільки погана, що Бог не наблизиться до мене, що Бог не може мені дарувати свою присутність. І я зрозуміла, що в цій зустрічі, в молитві дуже важливо змінювати свій розум, щоб переконуватися в тій істині, яку Бог говорить про людину. Отже, що Бог говорить про людину? Ну, перше, що він говорить, що людина створена за образом Божим. І створив Бог людину за своїм образом і за Божим образом створив її. Він створив їх чоловіком і жінкою. На самому початку книги «Буття» Біблія говорить, що людина створена за образом і подобою Божою. І чоловік, і жінка, вони відображають образ Божий.
Також е, в псалмах говориться: «Ти створив мої нутрощі», це сто тридцять дев'ятий псалом. «Ти створив мої нутрощі, сформував мене в лоні моєї матері. Я славлю тебе за те, що ти так дивно і пречудово створив мене. Дивовижні всі твої вчинки, і моя душа це добре усвідомлює. Не була прихована від тебе жодна моя кісточка, хоч я створювався у тайні. Коли ж в земних глибинах уміло формувалося моє єство, мій зародок бачили твої очі, і в книзі твоїй були записані всі майбутні дні, коли ще жодного з них не було». Автор цих слів славить Бога за те, що він дивно створений. Я задумалась про те, що тут, можливо, варто бути обережним і усвідомлювати таку важливу різницю. Ми в Біблії бачимо молитву фарисея, який також дякував Богові. Він дякував Богові за те, що він такий, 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 а не такий, як хтось. І що було фарисейського в цій молитві? Що було неправильно в цій молитві? Ця вдячність народжувалась з його самоправедності, з його самовпевненості. Але слава і вдячність, яка є в цьому псалмі, вона народжується з того, що ми розуміємо, що Бог є для нас джерело. Бог подарував нам свій образ і подобу. Бог є творцем. Джерелом цієї вдячності є те, що Бог дарує нам для життя, і те, як Він творить нас. Є також, Біблія говорить багато про людину таких е, невлесливих речей. Наприклад, Біблія говорить про те, що серце людини лукаве і вкрай спорчене. І це дуже гарна навичка колись в житті в собі розчаруватись і побачити певне лукавство свого серця. Але це далеко не єдине, що Біблія говорить про людину. І інколи ми думаємо, що коли ми думаємо про себе погано, в цьому є особлива духовність і смирення. Але ні. Ось що Біблія говорить про людину. Псалом восьмий, четвертий, десятий вірш. «Коли я оглядаю твої небеса, діло рук твоїх, місяці, зорі, які ти встановив, то хто така людина, що пам'ятаєш про неї, або син людський, що провідуєш його? Ти зробив його дещо меншим від ангелів, славою і честю і вінчав його. Ти дав йому владу над ділами рук своїх, все підкорив йому під ноги, овець, всю іншу скотину, а також польових звірів, небесних птахів, морських риб та усе, що ходить морськими шляхами. Господи Боже наш, яке величне Твоє ім'я на всій землі». В цьому псалмі говориться про те, що Висловлюється здивування, да? Що є син людський, що ти провідуєш його? Ти зробив його дещо менших від ангелів, славою честю вінчав його. Але є деяка прогресія, яку ми бачимо в Новому Заповіті. В першому післанні до Петра, в першому розділі Петро говорить наступні слова. Про це спасіння розвідували та допитували пророки, які провістили вас благодать. Вони досліджували, на що або на який час у них вказував Дух Христа, наперед провіщаючи Христові страждання і славу, яка настане після цього. Їм було відкрито, що не для них самих, а й для нас служило те, що нині сповіщено вам через благовісників Духом Святим, посланим з неба, що бажають побачити ангели. В цьому тексті Петро говорить, що спасіння, яке ми зараз маємо у Христі, допитувались і розвідували пророки. І нині нам це відкрито. І це навіть бажають побачити ангели. І тут, можливо, Петро навіть говорить, що Бог е, проявив милість і любов до людей більшу, ніж до ангелів, тому що він помер на хресті і викупив від гріха саме людей. На сторінках Біблії ми можемо бачити, що Бог відкривається неідеальним людям. Святий Бог приходить до неідеальних людей. Ми інколи думаємо, думаємо, що щоб він дарував нам свою милість, благодать і славу, потрібно щось особливе зробити. Але ми бачимо, що Бог відкривається Каїну, який замислив грішити. Він говорить з ним, він не мовчить. Бог відкривається Аврааму, який терзається у своїх сумнівах. Бог відкривається Павлу, який гонить церкву. Але він зустрівся йому. І не обов'язково бути ідеальним і праведним, щоби зустріти Бога, щоби почути Бога. Достатньо щиро його шукати, інколи щиро помилятись при цьому. Але Бог покриває нашу неідеальність своєю милістю і святістю. Він бажає говорити з нами. Тому, коли ми думаємо про себе погано, не варто думати, що Бог віддалився від нас. Не варто думати, що Бог нас списав зі своїх рахунків. Варто бачити ту красу, яку Бог дає нам. Ту бачити ту красу, яку Бог заклав в нас самих. Останній текст я прочитаю. Це Єфесянам, перший розділ, двадцятий, двадцять третій вірш.
Павло говорить наступне. «Тому я, почувши про вашу віру в Господа Ісуса Христа та любов про, до всіх святих, не перестаю дякувати за вас, згадуючи вас у своїх молитвах, щоби Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості і відкриття для Його пізнання, просвітивши очі вашого серця, щоб ви знали, якою є надія Його покликання, яке багатство слави Його спадщини у святих, яка неосяжна велич Його сили в нас, котрі віримо, вдіємо могутність Його силою, що Він її здійснив у Христі, воскресивши Його з мертвих і посадивши праворуч себе на небесах. Про що тут говорить Павло? По-перше, він говорить про те, що він не перестає дякувати Бога, згадуючи про віруючих в Єфесі. І по-друге, він говорить про те, що він згадує їх в молитвах і просить, щоб Бог просвітив очі їхнього серця, щоб вони відкрили ці очі, щоб вони прозріли і побачили, якою є надія Його покликання, яке багатство слави Його спадщини у святих, яка неосяжна велич Його сили в нас. Інколи ми бачимо, дивимося на себе і можемо бачити гріхи, можемо бачити помилки, можемо бачити травми, можемо бачити шрами, можемо бачити якісь невдачі у житті, якісь ярлики, які навішали на нас люди. Але про що тут молиться Павло? Він молиться, щоб ми побачили його покликання, його багатство слави, його спадщину у святих, яка неосяжна велич його сили в нас. І він далі говорить, що та сама сила, та сама велич, якою Бог воскресив Христа. Та сама сила, яка діяла у Христі, та сама сила діє в нас. І щоб бути вдячним, треба вміти зупинятись і бачити красу. Бачити красу Бога і бачити також красу Його образа в нас самих і в людях, які нас оточують. Я пролистала декілька послань Павла, і майже в кожному посланні він говорить щось подібне до цього. При кожній згадці про вас я дякую моєму Богові. Він це говорить і в посланні до римлян, і в посланні до коринтян, і в посланні до ефесян, і в посланні до ефесян, до филип'ян. Він кожного разу каже, я дякую моєму Богові, згадуючи про вас. І це дуже велике багатство, дуже велике надбання мати таке серце, коли ти згадуєш про якихось людей і ти дякуєш за них Богові. Коли ти бачиш щось у своєму серці, коли ти відчуваєш його присутність, коли ти згадуєш, наскільки Бог з тебе вже зняв стару людину і зодягнув тебе в нову. І це також привід для вдячності, бачити, що Він робить з нас нове творіння, що оцей образ Його, він в нас відкривається і відкривається кожного дня. Амінь.